Виїзна нарада керівників територіальних підрозділів Державної міграційної служби в Рівненській області відбулася 27 листопада у приміщенні Дубенської міської ради. На зустрічі вирішували проблемні питання з організації надання мешканцям громади адміністративних послуг по лінії Державної міграційної служби.
Цього року це у нас друга виїзна нарада на базі Дубенського відділу, який є у нас одним із кращих підрозділів по показниках роботи, по рівню надання послуг населенню. І в зв'язку з тим, що на Дубенщині одним із перших почав працювати центр надання послуг, сьогодні це актуальне питання про порядок взаємодії міграційної служби з ЦНАПом. Ось з цього питання ми розпочали сьогоднішню нараду.
Дубенський центр надання адміністративних послуг обслуговує місто та ще три райони. Тут люди можуть отримати довідки та дозволи з будівництва, приватизації житла, землі, розміщення зовнішньої реклами, установки індивідуального опалювання. Кваліфіковані працівники центру завдяки якісній роботі заслужили на звання одних із найкращих в області.
На 5 штатних працівників це досить велике навантаження, але вміла організація роботи керівника і відношення його підлеглих за результатами роботи ось 10 місяців ми бачимо, що це один з кращих підрозділів, тому що ми не маємо скарг, нарікань, не маємо порушень службової дисципліни з боку працівників цього відділу.
Також на заході підбили підсумки роботи управлінь міграційної служби в нашій області упродовж 10 місяців, а ще обговорили питання щодо впровадження біометричних паспортів, які почнуть видавати з січня наступного року.
Персоналу ми підбираємо наступним чином. Саме перше, щоб людина любила людей. Знаєте, це дуже такий важливий чинник, щоб людина любила людей. Бо є дуже багато розумних людей, які просто не вміють спілкуватися.
Ми їздили по містах побратимих і ми бачили, як працюють наші закордонні партнери, і бачили, як надаються послуги для населення.
Після наради спільні пропозиції, узгоджені з Центром надання адміністративних послуг, передали керівництву міграційної служби.
Біометричний дасть переваги тоді, коли буде підписана угода про безвізовий режим в'їзду в країни Західної Європи. А це планується в наступному році, в другому півріччі.